Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я покажу, як я ще вмикнув чотири кіловата панели, ті, що на даху, бо я вже бачу, я їх не покрашу, вже погода не <laughs> дозволяє, ніякого бабиного літа нема, тепла нема, одні дощі, і там далі знову дощі, і холод, так що вже та краска красить вже нема сенсу. То я поліз просто їх та вмикнув ще чотири кіловата. І сьогодні я покажу, як працює АНЕРН шість і два з шістнадцятьма кіловатами панелей. Да? І там йому зараз підемо подивимося, може йому там поплохело вже, <laughs> як він себе почуває. Да? От. Оце покажу. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, який, до речі, зараз працює теж, хоч і погодка така хмарна, ну ось, бачите, таке воно. От таке воно, от таке. Сонце воно начебто десь там, але воно щас оця хмара зайде і, і, і нічого і не буде. Ну, капець, коротше, вже замучила, набридла ця погода така, ну а що поробиш? Але мені на все вис-, ну як на все вистачає, вже ми потроху економимо. От, вже перейшли з звичайної електроплитки на індукційну, вона таки економніша, от, там десь приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків електроенергії вона таки економить. Бо літня в нас плитка — це оцей звичайний блін, там такий потужний на півтора кіловата. О, ну його не жалко, то ми варили. От, так би мовити, влітку енергії вистачає, щоб і не варити на тому. От, а зараз вже перейшли на оцю індукційну, вона менше бере, регулюється там, ну і ну, економимо. Там трошки вже починаємо економити, бо на мережу я ще не включався. Автомат мережі я ще взагалі не вмикав. От, а, про тепловий насос я казав для нових глядачів, да? У мене є, як його зробити, супер-пупер опалення, мало тягне електроенергії і опалює всю мені хату. О, зараз я його навіть один раз тільки вмикаю за добу, ну нема потреби, ще не холодно. О, він теплоакумулятор нагріє, хату нагріє, та й на цього вистачає. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, який я ніяк не вмикнув, бо сонця немає, мені його не цікаво і вмикати. Появиться, трошки розпогодиться, та вже полізу вмикати його. Там треба просто надіти дві труби, скотчем замотати. От, і все, і буде працювати і колектор, потім покажу. Ще є у мене досвід використання вітряка, який вам не потрібний, поки у вас немає нормальної, задовільної сонячної електростанції, от, і, і теплового насоса, і колектора навіть. <laughs> О, ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, це для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, хоча б щоб опалення працювало взимку в блекаут, бо зараз це дуже-дуже актуально, і мені здається, надалі ще буде актуальніше, бачите, що відбувається. От, що там в мене ще? Ще в мене є консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі будуть. І не забуваємо про чилійський перчик. Ще в мене є гарний чилійський перець. Ну, ви його бачили, вже його показувати не буду, там ще ціла куча в мене лежить. Я його зберіг від морозу, так що він ще гарний, все замовляйте. двісті гривень кілограм, висилає Укрнова пошта. І так, скільки ж у мене панелей? Ось у мене оцей ряд. Це вісім, це нові панелі, лонгі. Ну, про якість цих лонгі панелей ще буде окреме <laughs> відео, що я тут побачив. Ну, це таке, окреме відео буде. От, оці вісім кіловат, вісім і чотири, точніше, бо тут е, скільки, двадцять одна штука по чотириста десять ватт. Можете самі порахувати, ну вісім і чотири кіловата виходить. Так, ідемо далі до наступного поля. Ще є в мене отаке поле, це чотирнадцять штук старих бракованих панелей, яких я красив, ну, про їхню якість і таке воно ще буде окреме відео, що тут на них є. Зараз не про це. Ну тут іще скільки? два і чотири кіловата панелей. І на даху такі самі чотирнадцять штук, точно такісінькі цього ж виробника, теж чотири кіловата. Тобто тут чотири, там чотири, получається, а там вісім тільки що де ми були, то шістнадцять і чотири навіть кіловата панелей. Ці по двісті дев'яносто ватт штучка. О, так, ідемо тепер до інвертора дивитися. До речі, воно щось так захмарилося. Взагалі вже щось затягло. От там сонце десь, десь отам має бути зараз. Отам, отам. Ну воно, бачите, навіть не пробивається і воно, воно тягне таке. Щас взагалі буде ніч. <laughs> І це зараз дванадцять годин дня. Так, ідемо дивитися, що ж він там видає. Так, ну от ви вже біля моєї гарної щитової, яку я пишаюся. О, нова щитова, бачите, все гарно, все працює, зайвого нічого немає, ватметри на кожне поле. От, ну, там, бачите, їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі вони зараз працюють, сім полів, сім ланок, всі вони з'єднані на оту дві шинки, плюсову і мінусову, і потім вже роздача йде на лімітер і на інвертор. Ну, лімітеру зараз бідному нічого не достається, бачите, по нулях, бо хмарно. От, він мовчить взагалі, не перетравлює нічого. А батарейка вже заряджена, бачите, біомчик, ха, дев'яносто чотири відсотка. От, вже майже зарядився до обіду, до обіду, навіть таку хмарну погоду. Ось, о, дивіться, тридцять дев'ять ампер пре на десяти кіловатну батарейку. Ну, по двадцять, да, сюди двадцять один ампер, двадцять, двадцять один, бачимо, да? А туди, мабуть, на один, на два менше. Е, в кіловатах це сонця зараз береться три тисячі двісті сімдесят п'ять ватт, тобто це батарейка плюс тепловий насос. Ось, бачите, вісімсот ватт він тягне в мене. Ну, ще він не нагрівся, він десь е, максимум там вісімсот п'ятдесят, так, навіть дев'ятсот і не буде. Це я недавно тільки включив, бачите, тепловий насос. <laughs> Скільки споживає мало. О, ерунду взагалі. Наварили вже ми сьогодні з утра і варили, і жарили, бачите. Достатня кількість панелей, що значить? тридцять дев'ять ампер пре на батарейку в, в амперах від сонця, зараз подивимося, це чотирнадцять і два ампера. Бачите? До двадцяти двох ампер ще ого-го! О, це батарейка сорок ампер споживає, тепловий насос, воно вісімсот щось моргає, вісімсот п'ятдесят ватт. Ну, це навіть з хатою, мабуть, він і менше зараз споживає. Ну, його трошки підросте споживання, може ватт на п'ятдесят, там, під кінець його роботи, ну то таке. Незначно. Так що, що я вам хочу сказати, якщо вам на початку жовтня не вихва-, не вистачає енергії, ви вже користуєтесь мережею, висновок один, просто мало у вас панели і все. О, не вистачать треба, щоб було, починало не вистачать, десь приблизно Ну, з кінця жовтня, початку листопада. Оце має бути вже нестача. О, ну, у мене так завжди. О, і це нормально, це вже нормально. Ну, коли кінець вересня, початок жовтня і вже переходять на мережу, ну, це очевидно, що мало панелей. Мережа у мене не вимкнута, ось, бачите, автомат вимкнутий і все, та воно і тут показує, що мережу я навіть не вмикаю. Я навіть не переживаю, що він там в мене за ніч розрядиться, бо я ж кажу, акумулятор майже завжди йде сто відсотків заряд. Ну, все вже майже, ну майже, майже, ще йому там півчаса він там часик пошумить цей інвертор, і батарейки мої будуть <laughs> заряджені дві по п'ять кіловат. Саморобна, ось саморобна пішла, там в хаті вона під ванною, а це на біомчик. Так що десять кіловат годин це ого-го, я вам скажу, це величезна куча енергії. О, і тепловий насос, бачите, працює. Так що все працює. Та, бояться люди, оце дзвонять на консультацію. Часто це побачили моє відео про, ну, що я більше навантажив панелей на цей нещасний шість і два, да? <laughs> І переживають так, бо їм всім інсталятори кажуть, не можна таке робити, ми таке не будемо ставити. Там люди просять їх, да поставте ще мені панелі. Вони кажуть, ні, написано ось струм на інверторі, ми вам більше не поставимо, ми на себе таку відповідальність не візьмемо, і все таке, і таке, і таке інше. О, ну я знаю, скільки мені вмикати, у мене просто вмикати більше нема що, і маманя навчилась там, що там те треба виключити, те включити, щоб не перевантажити цей інвертор. Якщо ви дуже вже переживаєте за свій інвертор, що він там перевантажиться по ем пе пе те входу від панелей, від великої кількості панелей, там поставите в два, в три рази більше панелей, ніж потужність інвертора, то поставте просто, як мені ось порадили глядачі, на вихід з інвертора на хату. Тобто між інвертором і хатніми споживачами реле струму. Реле струму поставте, налаштуйте його з налаштуванням, о, щоб точне було налаштування таке бистродіюче і все. Налаштуйте там його, щоб, е, враховуючи, звісно, заряд акумулятора, скільки там на акумулятор може йти і скільки йде на хату. І скільки це відповідає струму з П В сонячних панелей. Там воно досягло, наприклад, е- по сонцю у вас двадцять ампер, все. Ну, двадцять два, якщо ампер е, вхід по ем пе пе те у цього інвертора, а там ми двадцять, наприклад, налаштували, ну, щоб з запасиком до двадцять налаштували. двадцять ампер там у вас е, з батарейкою, звісно, з зарядом акумулятора воно відбулося, от, і реле струму виключилося. Все. Все, і все, тут е, нічого такого важкого немає, якщо ви вже дуже переживаєте, тобто у вас просто буде вирубатися це реле по виходу А Ц. О, можна так налаштувати. Ну, я не знаю, в принципі, що спеціалісти ще скажуть про таку, такий варіант. Може, це не підійде, може, щось воно тут не контаче. Ну, ставить реле струму по входу з сонячних панелей, там, де постійний струм. Як здається мені, це взагалі дурня, бо ну, там же ж постійний струм, попробуй його розірви, навіть там, якщо двадцять ампер буде з сонця, який автомат? Я оці автомати, оці вони, Томзен, оці, вони для постійного струму, але двадцять ампер, якщо на ньому буде, краще це не робити. О, я вже при навантаженні на ньому два кіловата, два, два з половиною, коли я вимикаю при такому, ну, коли через нього такий струм тече, всього-навсього два, два з половиною, це якщо на двісті двадцять, скільки там ампер буде, ну не так і багато.
От, то вже там, якщо в темноті так лампочку виключить, там гарно так блискає всередині. Видно, як воно блискає аж наружу, уявляєте собі? Тобто контактики трошки пригорають. Так що під навантаженням великим таке не варто робити з цими автоматами. Вони хоч і для постійного струму, але, ну, можуть вони, можуть, але не варто, все ж таки не варто. О, ну давайте подивимося, що у нас тут по полях, що вони видають. Так, ці в мене не світяться, ці в мене тухнуть. Ну ми їх зараз запалимо, да? Так, а ну, світися. Так, оце поле, де в мене ті два, в два ряда, наче так стоять. Оце оці поля два. От, оці, що стоять два ряда. Там, де ми були, оці старі, в один і в висоту, ото, браковані я показував, да? На землі. триста сімдесят ват одне, ну і друге так само триста сімдесят, бачите. Так, оце два поля на даху. триста шістдесят, триста шістдесят. Тут теж триста сімдесят. Ну, вони, в принципі, однакові, так що вони їх однаково і видають. А це нові три поля, ті, що чотириста десятки, бачите, вони шістсот, шістсот шістнадцять, шістсот двадцять, ну там моргає воно щось, шістсот десять, шістсот сімнадцять, шістсот двадцять ват. О, це нові, бачите, шістсот ват. Це поля кожне, тут якщо оці по два кіловата поле, два, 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 видають по триста шістдесят, триста сімдесят ват, бачите, це зараз триста вісімдесят навіть. О, то ці поля, оці нові лонги, вони там кожна ланка чотириста десятих сім штук, це скільки там два і вісім кіловата, да, получається. О, то вони видають, бачите, по шістсот ват. Ну, відповідно, бо ці ланки потужніші. Напруга в них однакова, вони теж, що тут сім штук, що тут сім штук, але тут чотириста десяті панелі, а тут ось старі двісті дев'яносто. Тому така різниця. Бачите, потрошку, як кажуть, з миру по нитки, <laughs> і бідному сорочка, да? Начебто, щоб одне в мене було поле там чи два, то було б у мене шістсот ват всього-навсього зараз, ні про що. А так шістсот ват звідси, шістсот шістдесят, шістсот п'ятдесят, триста сімдесят п'ять, триста сімдесят, триста вісімдесят, триста вісімдесят. І в сумі ми бачимо тринадцять ампер від сонця або три тисячі двісті шістдесят п'ять ват. Це сорок ампер на батарейку йде. Ну, я тут виставив тридцять дев'ять сорок, воно моргає, сорок ампер я максимум поставив за, на зарядку батарейки. Це приблизно по двадцять ампер на кожну п'ять кіловат. Це нормально для літій залі. Можна було б і більше, навіть можна і п'ятдесят ампер було поставити, тобто по двадцять п'ять відсотків виходить на кожну п'ять кіловат. Це для літій залізофосфата нормально. Ну, його можна і більше ставити, ну мені не треба просто більше. І ось тепловий насосик працює ще, бачите. Тобто е, сонячне опалення без сонця. <laughs> Сонця немає, ви бачили, да, яка погода. О, у мене і сонячне опалення робить, і вже дев'яносто сім відсотків батарейка майже, майже заряджена. О, ну, лімітер, навіть лімітер щось там намагається вже якихось двісті ват, бачите, перша строчка, перша цифра, пе нуль два, вже двісті ват навіть лімітер щось там хаває собі, бо напруга вже доросла до його сп-. А, до речі, з Костю я балакав і домовився, що з моїм промокодом, моїм промокодом Igor Nesadim, у вас буде ще й скидка на Wins Unlimited. Отак, так що радійте. А, все для вас робиться, все для вас, да.
О, там мене питали, чи є скидка буде, може, від тебе. Типу, я так собі подумав, а чо би ні, з Костю побалакав, так що ще й буде скидка у вас на п'ять відсотків, здається. От, на він сам лімітер, промокод Igor Nesadim, назва мого каналу, і все, все, все у вас буде добре. О, так що то така справа, бачите, погоди немає, сонця немає, але ну, все працює. Давайте ще раз подивимося, на двір підемо. Щоб хтось, може, думає, що зараз сонячна погода, от, а воно в мене оце стільки видає. Щас подивимося. О, ну така погода, бачите, з гаража я вийшов. Сонце десь отам, наче, типу, намагається щось вийти, але тучі, тучі, тучі все одно. Тучі, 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 везде тучі. Ну я б не сказав, що темно так. Не дуже темно, наче світліше так стало трошки, ніж ми ото були біля панельок. О, але все одно, ну, сонця нема, воно тільки трошки щось намагається. О, а зараз ми вже знову біля інвертора. Ну, як завжди, да, тридцять максимум. Струм заряду максимальний тридцять дев'ять сорок ампер, три тисячі триста, тепловий насосик працює. Ха, все працює, все чудово. Навіть хмарну погоду, бачите, так що на мережу я ще і не думаю переходити. А якщо вже буде не вистачати, то я просто буду вмикати в одинадцять годин, у мене нічний тариф є, в одинадцять пішов, вмикнув, всім вимкнув. Щоб вночі, якщо він розрядиться, батарейка, там буде тепловий насос працювати, от, опалення, все таке, то вночі він і зарядиться. Та бат... Ну, зараз ще я ж кажу, зараз мені в цьому потреби немає. До речі, щоб не ходити вмикати і вимикати, я просто поставлю розумний, якийсь він там Wi-Fi реле, типа, ну да, таке як оце реле в мене, бачите, ось. О, тільки це не Wi-Fi реле, це я тупанув його, що купив. Не варто було його купити, це просто реле, просто реле напруги. А є таке розумне з Wi-Fi, його можна налаштовувати, там і часи є, години, цикли. В одинадцять, щоб мережа вмикнулася, в сім ранку вимкнулася, все. І в мене мережа вмикнулася, там батарейка, якщо розрядилась вночі, вона зарядиться від мережі. От, і тепловий насос хай по нічному тарифу працює. Якщо в цьому, ну, ще поки мені в цьому потреби немає, я так планую, це коли десь, я думаю, що нестача вже в мене буде десь з початку листопада. З початку листопада. Хоча будемо дивитися, скільки я протримаюся, <laughs> ха-ха, без мережі, да, з вимкнутим цим. Я ще раз кажу, якщо у вас не вистачає вже зараз панелей, чи цей потужності цієї всієї у вас перестає працювати, ви переходите на мережу, висновок один. У вас просто мало панелей. Ставте більше панелей, буде у вас як зараз, бачите, ляпота у мене. Все працює, ну на лімітер, правда, не вистачає. Лімітер по нулях. Бачите, нічого він не споживає. О, але зато батарейка заряджається, вже майже зарядилась, дивіться, дев'яносто вісім відсотків. Ха-ха! п'ятдесят чотири і три, а в мене налаштован заряд акумулятора п'ятдесят п'ять максимум, а вже п'ятдесят чотири і три, так що ще якісь півчаса. А. Ну, отой двадцять ампер, бачите, сюди йде і двадцять ампер на той. Оцей, до речі, зараз підзарядиться, там майже до ста відсотків. Тут уже мало буде йти струму, а на той буде більше. Він <laughs> такий у мене тормознутий трохи. <laughs> Мабуть, із-за цього запобіжника. О, що він так от заряджається останній і розряджається останній.
От, ну от і все. Як бачимо, все працює, все чудово. Ставимо побільше панельок, і все у вас буде працювати, і все у вас буде вистачати. І не бійтеся, ще раз кажу, не бійтесь за той інвертор. Або слідкуєте, якщо ви там можете своїх навчити, там, чи нема кому вчити, ви самі живете, ви не переживаєте, що ви його перевантажите. Взагалі йому нічого не треба ставити, або ставимо на вихід з інвертора якесь струмове реле, там, щось таке типу того, і обмежуємо струм з інвертора, щоб він виключився, не перевантажити отой ем пе пе те. І все, і всі проблеми. Зато зимку ви в шоколаді, розумієте? Бо якщо поставити так, як пише інструкція, пише книжка, на оцей інвертор шість і два можна поставити тільки шість і два, там, чи скільки сім панелей, сім кіловат, чи шість і два, я вже не знаю, скільки там треба рахувати, не дивився я про це, мені це не цікаво. То ви взагалі, як пише книжка, нічого взимку мати не будете. Уявіть, щоб в мене зараз було шість кіловат панелей, як пише книжка. Тобто зараз у мене шістнадцять, да, а було б шість. Що б я зараз мав би? Та взагалі ні про що, навіть батарейка ще б і там, і, і в ніч ще б, я б теж вже на мережу <laughs> перейшов, так що ось такі справи, все працює, все чудово, пишіть, що ви про це думаєте. О, може в кого якісь поради, як убезпечити інвертор для тих, хто дуже переживає, щоб ем пе пе те його не перевантажити, чи правильно це я сказав, це струмове реле, чи може якісь другі є прилади, чи варіанти, як його убезпечити, бо кажуть, начебто по входу ем пе пе те в нього немає там якогось обмеження, запобіжника, не знаю, от я його ніколи ще двадцять два ампера тут не бачив по входу по сону, ну нема в мене стільки вмикати, знаєте, це навіть зарядкою акумулятора сорок ампер іде, тепловий насос працює, ну ось ще раз давайте подивимося, скільки в мене струм іде, ось дивіться, сорок ампер на батарейку, чотирнадцять ампер, плюс тепловий насос дев'ятсот там ватт, щось, щось, щось включилось, може маманя щось включила, і чотирнадцять ампер. чотирнадцять ампер від сонця, де двадцять два і де чотирнадцять. Куди, що мені ще включати до двадцяти двох ампер? Навіть якщо я чайника щас включу, все одно двадцять ампер не буде. Все. Ну отак от. Все працює, все чудово. Ну, правда, вентилятори шумлять, да. Потужність щас з нього пре. Батареєчка заряджається, вентилятори щас шумлять так нехило. Але тут в гаражі мені хай собі шумить, як хоче, це не в хаті. Ну, от такі от справи. Все, вже не знаю, що показувати, все видно, нічого не горить, інвертор ціленький, дим з нього не йде. шістнадцять кіловат панелей, шістнадцять і чотири на інверторі, шість і два АНЕРН. <laughs> І все чудово працює. Я ж кажу, поставите більше панелей, взимку будете щось мати. О, поставите стільки, як пише книжка, тобто шість і два там, чи скільки тих панелей можна поставити на цей інвертор. У вас нічого взимку не буде. Все, дякую за увагу, всім до побачення.